Готують молодь до викликів часу. Військові інструктори з Міжнародної академії безпеки разом із професійними військовими організували масштабний військово-патріотичний вишкіл для чернівецьких студентів. Молодь вчилась діяти командою, опановувала тактику бою, медичну допомогу, стрільбу та навіть роботу з дронами. Подробиці у нашому сюжеті.
У Чернівцях для студентів другого курсу політехнічного коледжу провели патріотично-військовий вишкіл, під час якого молодь мала змогу навчитись стрільбі, медичній допомозі та самообороні.
Вже більше року на Буковині працює Міжнародна академія безпеки. Основний напрямок роботи – це виховання патріотизму у молоді. Ми всі зараз живемо в ті часи, коли ми розуміємо, що молодь має бути обізнана і професійно навчена, підготовлена до військових дій.
Патріотичний вишкіл, який відвідали студенти другого курсу політехнічного коледжу, став справжнім поєднанням практики та досвіду тих, хто має бойовий шлях. Тут молодь отримала не лише тренування тіла, а й сформувала власну свідомість.
В першу чергу вони отримують для себе знання, в другу чергу отримують той досвід, який мають хлопці, які будуть проводити вишкіл. І, по-третє, гарний настрій і розуміння того, що ми всі є частинкою одного цілого і будемо робити в подальшому чоловічу роботу, яку маємо робити. Основи Б З В П, тобто базової загальновійськової підготовки, переміщення, вогнева підготовка, застосування макетів танка, застосуванням дронів, основи снайперської стрільби та багато іншого.
Бойова тактика і робота в групі – те, за чим приходять на ці заняття. Адже саме тут інструктори з передової діляться практичними схемами виживання в бою.
Я побільш працюю по тактиці ведення бію, бою в місцевості та зачистка будівель, як правильно поводитись в групі, як працювати з колективом та в колективі, і е, як настроїти оцей вишкіл правильно, щоб діти розуміли, що не один в полі воїн, а треба робити все командою. Все залежить від мотивації. Якщо дитина хоче це дізнатись, познати і е, спробувати це на практиці, то нема ніяких проблем ні з восьмирічними, ні з сорокалітніми людьми. Ну, то нема, не, нема проблеми, бажано тільки мотивація.
Більшість студентів відкрили для себе зброю саме тут, з увагою до техніки безпеки і під пильним наглядом професіоналів.
Завдання попасти в ціль між двома березами. В мене не дуже вийшло, тому що я не бачила прицілу. Але сподіваюсь, в мене вийде на інших локаціях краще.
Було доволі цікаво, гарно пояснили. Була сильна віддача в плече. Ну, але це, це нормально. Я познайомилася з зброєю саме тут. Це доволі важливо в наш час. Я вважаю, що кожен із цивільних повинен пройти таку підготовку, адже дійсно не знаємо, що буде завтра і е, де ми можемо пригодитись.
Бойова підготовка – це не тільки стрільба. Тут відпрацьовують і психологічну стійкість, і навички самооборони.
Я своєю групою пройшла бойову підготовку. Було дуже цікаво. Мені дало змогу трошки побитися. Я вважаю, що зараз на даний момент це досить доцільно проводити такі заходи, тому що ніколи не знаєш, в якій, в яку ситуацію ти можеш попасти.
Медична підготовка, турнікет, перша допомога – те, що вже стало обов'язковою частиною курсу. Саме під час вишкілу молодь вчиться рятувати товариша в полі ще до приїзду медиків.
Як накладати по-новому турнікет, тому що до цього у нас були інші способи його накладати. Але досить цікаво. Коли у нас був захист, я по максимальному старався викладати всього себе. Та зараз я також стараюсь так робити. Тому для всіх це зараз дуже важливо.
Представники Міжнародної академії безпеки наголошують, синергія влади, місцевих громад і ветеранів дає помітні результати і доводить, навчання молоді має бути системним.
Це про е, національний спротив відповідно до закону. Це те, що е, розпочалося з першого вересня у вищих навчальних закладах безпосередньо е, для студентів першого-другого курсу, базова під, для студентів другого курсу, вибачаюсь, базова підготовка військова. От. І я думаю, що е, отак співпраця центральної влади, органів місцевого самоврядування і ініціативних ветеранів, які мають досвід, мають педагогічні здібності, дасть результат в питаннях підготовки молоді, патріотичного виховання молоді.
У фокусі курсу – обережність, розпізнавання небезпек та вміння надати першу допомогу. Це навички, які рятують життя не лише на фронті, а й у мирному житті, розповідає Віталій Біляєв.
Ми вчимо людей захищатися в надзвичайних ситуаціях. Ми хочемо, щоб діти психологічно були готові до майбутнього, щоб діти могли зрозуміти, як тримати зброю, що робити в цій ситуації, якщо вони побачили якісь міну, гранату, розтяжку. Якщо, не дай Господь, десь поранять руки, ноги, щоб вони навчилися хоча б перекрити чи ту рану залічити.
Навчання – це не лише про зброю, це про честь, відповідальність та любов до батьківщини.
Міжнародна академія безпеки і громадська організація залучилися. Ми з ними співпрацюємо, тому довірили наших дітей Як не крути, вони ще діти, для того, щоб пройти цей патріотично-військовий вишкіл. Ми вкладаємо дуже багато сил, енергії в те, щоб привити їм любов до батьківщини. І ось такий вишкіл – це той спосіб для того, щоб продемонструвати, що це не страшно, це на часі і потрібно бути в курсі сучасних методів, як накладати турнікет, як стріляти, інших бойових, тактичних навиків, тому що в аудиторії цього не навчишся.
Впродовж року на теренах Буковини було проведено понад десять виїзних заходів, розповідає Сергій Качмарський.
Було проведено більше десяти заходів. Це і не тільки в нашому місті, а й в районах, в Чагрі, в Іспасі, в Вижниці, в Берегометі. Найбільший захід було проведено в Чагрі, там були присутні учні чотирьох навчальних закладів, там було більше трьохсот дітей. Основний напрямок – це первинні навички, володіння зброєю та надання медичної допомоги.
Підготовка, знання і згуртованість – те, що сьогодні потрібно нашій молоді. І саме тут, на Буковині, виховують покоління, яке готове захищати свій дім і свою країну. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.